Всім доброго дня! Купила отакі от вафельки. Побачила на просторах інтернету десь відео з рецептом і загорілася, хочу отаку смакоту приготувати. Сто років такого не їла. Купила курячий фарш, а точніше філейний. Взяла його, замаринувала, додала сюди нарізаної цибульки, чесничку, сіль, перчик, коріандр за смаком. Воно у мене настоїлося всю ніч і зараз буду готувати цю смакоту. Для кляру беру п'ять яєчок, підсалюю їх, трішечки перцю чорного додам. Все це ми зіб'ємо і готовий кляр наш. Все підготувала, тепер можна починати збирати наші котлети у вафлях або вафельні котлети. На першу частинку намазала фарша, іншою прикрила. Потім ложила більше фаршу. Перший раз побоялася багато класти. Все підготувала для першої порції. На сковорідочку олійки і починаємо наш процес. В яєчку поокунали, в борошні поокунали і на сковорідочку. Першу партію заклали під кришечкою, воно у мене на повільному вогні смажиться. Періодично перевертаю. О, я вже чую цей запах, це буде нереальна смакота. Паралельно вже наробила наступну порцію. Цю вже можна прибирати, ця вже готова. І все б нічого, але коте дуже розстроївся. Образився на мене, що я йому не даю таке пробувати. Воно смажене, йому таке категорично не можна, а його це зовсім не влаштовує. Ну а я буду зараз дегустувати.
Так, я не витримала, буду зараз куштувати. Це дуже смачно, дуже. Я обожнюю котлети, це щось середнє між котлетами і відбивними.
І на сіль якраз як треба. Рекомендую однозначно. Це смакота.
І того на п'ять яєчок у мене пішла одна пачечка вафелек, другу можна було не купувати, з неї я тільки дві вафельки взяла. Вийшло двадцять дві вафельні котлети. Нереальної смакоти.
Насмажила ще трохи звичайних котлет, щоб мої з голоду не помирали, поки я реставрую там вікна в селі, їм буде що поїсти. А також зробила собі отаку заготовочку, будуть наступного разу в супік фрикаделечки. Зараз все в кульочок складу і знову до морозилки.